Привіт, мої дорогенькі козирожки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на листопад місяць. Подивимося, що важливого буде відбуватися в листопаді в вашому житті, які події, який буде настрій. Ну що ж, я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт, це багато підказок. Не гаймо часу. Козирожки, листопад місяць, першого листопада новолуння. Подивимося, з чим ви йдете в новий місяць, що не новолуння так вам зразу принесе, будемо бачити. О, туз посохів. Дивіться, яка, який гарний туз посохів. А що таке туз? Початок. А що таке посохи? Це вогонь, це дія. Тобто новолуння вам дасть ясність, що ви хочете робити, що ви хочете втілювати, що ви хочете отримати, куди ви хочете їхати, що розпочинати, навчатися, купувати, втілювати. Це ваш вогонь, який от запалиться, і ви, ви будете шукати варіанти, можливості, як втілити, як розпочати, як поїхати. Так, дуже класний початок, вогняний. Для вас, можливо, буде навіть несподіваний, тому що ви земля, такі консервативні, такі люди, яким треба все подумати, зважити. А тут вогонь, тут загорілася іскра, коли я хочу вже, я не буду чекати, я не буду думати, я хочу вже стрибати, <laughs> пробувати, бігти, втілювати, говорити, стукати всі двері. Ну що ж, дивимося далі. До чого приведе таке бажання стрімке, вогонь, можливо, це пристрасть. Ой, вісімка посохів. З туза взяли такий розгін, і тут що найшвидша карта в колоді, але саме тут, саме в цій колоді, подивіться, є якийсь стримуючий фактор. Можливо, ви самі себе стримаєте. Ей, стоп, зачекай, куди так стрімголов? Куди стрибати з головою, не подумавши, не, не спланувавши, не перевіривши. Або обставини так складуться, що вас трішки пригальмує щось. Бачите, тут щось, ваш вогонь <laughs> зв'язало. Тобто щось і вплив, або ви самі себе зупинили, або щось, хтось зупинив вас трішки так, або є якийсь фактор, який, на, на який ви не можете вплинути. Щось стримало ваш вогонь. Або, можливо, ще ви зашвидко стартанули і потрібно трішки ще не на часі подумати, спланувати, обдумати, або дочекатися влучного моменту.
Ну що ж, дивимося далі. Знаєте, можливо, ви купили білети кудись їхати, а щось помінялося, відклали рейс, щось, чи, можливо, це автомобіль. Так, ви спланували поїздку, а також щось помінялося, ситуація помінялася, яка від вас не залежить. Або ви настрашились самі свого вогню, свого запалу і то трішки пригальмували. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Ну, дивимося далі, що з цього вийде. Третя карта. Вежа. О, дійсно. Вежа – це те, що від вас не залежить. Зовнішні фактори. Несподівано, раптово щось поміняється. Отут, на самому початку, коли у вас буде нова ідея, нові, от ви захочете, що ви тут захочете, майте план Б. Тоді легше буде, навіть не тільки Б, а і, і декілька планів. Тоді легше буде реагувати на, на ці непередбачувані обставини чи на цей фактор, який от зупинить вас, який, е, ну, що таке вежа? Блискавка, яка влучає те, що, що у вас там, ваші плани, вашу ситуацію, ваші наміри, і ви не можете вплинути на, на це, ви тільки можете вже розгрібати завали, тобто ви можете вже реагувати на ситуацію, яка склалася. Але знаєте що? Блискавка завжди влучає в те, що воно би не вистояло і так. Ці плани не мали майбутнього. Ця, що у вас тут? Куди, в яку сферу вашого життя влучить оця блискавка? Не розчаровуйтесь сильно, тому що з того би нічого не вийшло. Ви краще візьміть до уваги, що спричинило, що спричинило оцю крах цей. І проаналізуйте і будуйте нову вежу. Там нові стосунки, чи це новий проект, нова робота, нові люди. Будуйте нову вежу, беручи до уваги те, що привело до руйнації, те, що привело, чому вона поламалася. Також це може бути нерухомість, так, вдома щось поламалося. Це можуть бути прилади, які живляться від електрики. Все, що вмикається в розетку. Раптово поламалися. Але знову ж таки, воно на краще, тому що, можливо, ви знайдете кращу модель, сучаснішу, досконалішу, і вас вона буде тішити і довго працювати. Тобто, пам'ятайте, як би не було важко на перший погляд, що все пропало, воно для вас на краще. Ну що ж, попереду в нас ще дві колоди, ще шість карт. Будемо дивитися, підставляти. Тут в мене щось поперепутувалося.
Та що таке? Ну що, ще три карти. Козирожки, листопад. Закохані. Все ж таки туз це буде пристрасть. Пристрасть або дорога, дія по відношенню до партнера. Можливо, це освідчення, коли ви, на, на, ви зібралися, налаштувалися і все. Я буду робити пропозицію, дію. Тобто, коли ви робите крок на, до примирення, до освідчення, до, на, ви зробили пропозицію, ви запропонували поїздку, ви спланували щось. Ну, якщо ми беремо дві карти, тих об'єднуємо, так? Але якщо ні, то закохані, старший аркан – це кохання, це романтика, це об'єднання зусиль, це коли ми йдемо один, ну, від, відкриті один до одного, слухаємо один одного, йдемо на зустріч, шукаємо компроміс, якщо між вами була проблема. Це примирення, це стосується будь-якої сфери, і роботи, і бізнесу, і, ну, це комунікація. Ну і, звісно, особистого життя. Хто в парі, то дивіться, яка гармонія, примирення, можливо, кохання набере нового, нових барв, новими очима ви подивитесь, іншими очима на партнера, відкриєте один в одному щось таке нове. Або це хто в пошуку, є великий шанс знайти свою половинку козирожки. Це рожеві окуляри. Це така легкість, коли ми хочемо чути, хочемо йти на зустріч, хочемо домовлятися, коли нам легко домовлятися, коли нас чують. Можливо, ви озвучуєте свої нові ідеї, нове бажання, нове бачення партнеру, партнерці. Так, бо в нас був туз. Ну що ж, чек, дивимося далі. Наступна карта. Місяць. А тут у нас що було? Вісімка посохів, стримуючий фактор. Ось, знаєте, от місяць може бути стримуючим фактором. Це страх ваш. Я боюсь, а мені не вийде, а я не вдасться. Це ваші фобії, які вилазять назовні, або немає інформації. Бо місяць – це ніч, це туман, це, це коли от ми не розуміємо, куди рухатись, бо темно, бо немає ясності. І ви самі себе зупинили. Або це може бути мама, яка впливає на вас, яка не вірить в вас, яка критикує вас. Мама чи поруч з вами ваша доросла жінка, доросла, ваша половинка, яка вас критикує, яка вас не підтримує.
Або просто немає ясності, так? Бо ніч, бо не, нема настрою, нема бажання, бо ніч, місяць має фази, це от було бажання, було, була сила, була, був поштовх, і все, пройшов якийсь час, помінялася фаза місяця, і все, я вже не хочу, я вже не можу, я боюсь, я не знаю, і взагалі мені вже це не потрібно. Оце може бути стримуючим фактором. Ну, для когось це вагітність. Також може бути, ви дізналися про вагітність, і це також є стримуючим фактором, тому що поїздки, тому що ви не можете вже, вже е, жити в такому русі, як ви жили, тому що брати треба до уваги вагітність. А для когось, ну, вона бажана, для когось вона не то, що не бажана, а несподівана, незапланована. Тому будьте обережні. Дивимося далі. Але це інтуїція ваша. Це карта інтуїції. Слухайте свою інтуїцію. Як вона вам каже, що робити, куди рухатись чи не рухатись. Ну що ж, третя карта. Що тут у нас? Шістка посохів. Ой, це переможець. А тут у нас була вежа. Тому не бійтеся. Як я говорила, що все буде на краще. Ви вийдете переможцем, що б тут не відбувалося, яка руйнація, який крах, що б не відбулося, що не поламалися, які ваші плани, це буде для вас на краще. Ви знайдете позитив в цій ситуації, ви вийдете переможцем. Ситуація повернеться для вас можливістю новою. Ну що, ще одна колода попереду. Козирожки, листопад. Дивимося. Дев'ятка кубків. Ой, як класно! Ви подивіться, тим більше тут закохані були. Все, що буде відбуватися, вас буде задовільняти. Подивіться, яка тут радість, насолода, задоволення, і мені все рівно, що навколо відбувається, що скажуть люди. От бабуля, дивіться, в рожевій шубі, і вона не париться, вона не переживає, що хтось скаже, що ти застара, що тобі не підходить, що взагалі рожевий колір не для тебе. Їй все рівно. От такий буде ваш, ваш стан. Задоволення, радість, коли ви приймаєте, ви даруєте, ви ділитесь своїми емоціями, неймовірні емоції. І вам все, все рівно. Вам, ви бачите, тут таке єднання, ви тільки чуєте, ви є один в одного, один для одного, і все. І хай все решта зупиниться, і почекає, хай весь світ зачекає, наскільки от така класні емоції, радості, задоволення. Я задоволений тим, що я маю. Мене все влаштовує. Чудова енергія. Ну що ж, дивимося далі. Ще дві карти, козирожки. Єрофант.
У нас там був стримуючий фактор і був місяць. Так? Страхи, ваші страхи, фобії, невпевненість, неясність вас зупиня, зупиняла, зупинила. То Єрофант – це навчіться, підівчіться, підвищіть свою кваліфікацію. Це навчання, це порада від фахівця, від людини, якої, якій ви довіряєте, від людини, яка володіє досвідом і знаннями. Для когось це соціальна група, так, де ви є членом якоїсь групи, на роботі, ну, церква, спілка якась, де ви є, в якій ви є. Це ваші переконання, ваші знання, ваші традиції. Для когось це обряди, які відбуваються в церкві. Тобто таке вінчання, хрещення. Ну, але судячи з карт, це буде е, людина, яка вам допоможе, яка вас скерує правильно, коли ви будете боятися і сумніватися. Або ви знайдете е, літературу, дивіться, скільки тут книжок, ви знайдете потрібну інформацію, яка вас налаштує на правильний, е, на правильні думки, на правильний шлях, яка вам дасть розуміння, що, що потрібно поміняти, що потрібно зробити, щоб, щоб не боятись, щоб бути впевненим. І третя карта. Козирожки, що тут в нас? Туз, туз пентаклів. Це нові можливості. Дивіться, у вас тут була блискавка, так що щось зруйнується, щось піде не так, але була карта переможця. Що все, що буде відбуватися, це відкриє для вас нові можливості. Бачите, тут доля і Всесвіт запропонує вам варіанти інші, кращі, які приведуть до успіху. Нові ресурси, гроші, допомога, підтримка, нова робота, спонсорство, нові ідеї. Тобто будуть нові можливості, кращі, успішніші. Ну, класний місяць у вас, козирожки. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, кохання вам, романтики, знайти те, що ви шукаєте, знайти свою половинку. А якщо ви маєте, збережіть оцю романтику, яка між вами, цю любов, збережіть її, зафіксуйте і пронесіть через ціле життя. Я бажаю вам радості, я бажаю вам сонечка, позитиву, натхнення, втілення і здійснення. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто не з нами, приєднуйтеся. Ласкаво просимо <laughs> в родину велику Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, почуємось, па-па.